Впровадження новітніх методик та технологій в різних сферах діяльності – вимога часу, не виняток і дошкільна освіта. Перед педагогами наразі чимало викликів. Незмінним залишається найголовніше – це збереження та зміцнення фізичного і психічного здоров'я дітей, формування їх особистості і всебічний розвиток.
Команда закладу дошкільної освіти за номером 1 «Горобинонька» прагне зробити внесок у зростання покоління нової української інтелектуальної еліти. Тому акцентами ЗДО є розвиток глобального мислення.
Сучасний тренд у навчанні, який вже ефективно інтегрувався в освітню діяльність закладу дошкільної освіти номер 1 – Stream-освіта. Її завдання полягає у формуванні культури інженерного мислення. Усі компоненти STREAM спрямовані на всебічне глибоке дослідження світу, розвиток мислення і мовлення, формування у дітей навичок застосування знань у повсякденному житті.
Поряд з розвитком інтересу до технологічних дисциплін, інноваційного, креативного підходу до проєктів стоять командна робота, комунікація, впевненість у своїх силах, розвиток слабких сторін дитини і підсилення сильних. І, мабуть, надважливе – це вміння вирішувати проблеми, тобто не боятися їх.
Впроваджувати стрім-технології у закладі дошкільної освіти почали 3 роки тому.
В закладі за підтримки управління освіти створене спеціальне STEM-середовище, яке наповнене спеціальними яскравими фабричними STEM-матеріалами, STEM-наборами, які дозволяють доступно, практично показати вихованцям, як відбуваються всі фізичні процеси в природі, і взагалі дати відповідь на ряд запитань, які щодня нам ставлять діти.
Наразі у кожній групі створені міні-стрім-осередки, в яких є навчальні та пізнавальні ігри для розвитку у дітей логічного мислення і математичних здібностей, та для того, щоб зацікавити малечу пізнавати світ.
Діставайте магнітики.
Мене вийшло. Ми діставали скрипку з води за допомогою магніта.
І що, заважає вода, якщо магнітом достаєш, чи ні?
Ні.
А що вас тут навчають, ще розкажи.
Писати букви, цифри, малювати гарно. Весело проводимо час.
Мені подобається заняття, ігри і навчання.
Stream-освіта започаткована з метою реалізації наступності між дошкільною освітою та новою українською школою. Робота в садочку ведеться у тісній співпраці з Вараським ліцеєм номер 1, який активно працює в напрямку STEM-освіти. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».